Як зараз найзручніше переказати гроші за кордон або навпаки отримати з-за кордону? Яка комісія, як швидко доходять гроші і як не втратити на конвертаціях? Я протестував на власному досвіді міжнародні перекази через Приват24 і хочу поділитися з вами враженнями. По-перше, гарна новина, яка точно заслуговує на ваші лайки. В Приват24 діє знижений акційний тариф всього 1% від суми переказу. Якщо ви відправляєте з картки ПриватБанку на картку іноземного банку, то замість 2% це зараз 1%, мінімум 50 гривень. Також, якщо ви відправляєте або хтось відправляє з картки іноземного банку на вашу картку ПриватБанку, то теж 1% замість 1,5, як було раніше. Міжнародні peer-to-peer перекази – це дуже зручно, адже не потрібно великих реквізитів. Все відбувається так само Приват24, як ви звикли по переказам в Україні. Ви просто вставляєте номер картки і переказ доходить буквально за кілька хвилин. Саме швидкість є ключовою перевагою peer-to-peer переказів, адже часом потрібно, щоб гроші зарахувалися на картку майже одразу протягом будь-якої частини доби. Повторюю, що я протестував на власних картках перекази і кругом був 1%. Хочу вам нагадати, що також діють обмеження НБУ. В описі до цього відео я вам даю посилання на сайт ПриватБанку, де є і інструкція, як все працює, і інформація про перекази та тарифи. Я знаю багато випадків, кому це може знадобитися. Наприклад, українка, яка тимчасово живе в Німеччині, відправляє свої картки німецького банку євро на свою єврову картку ПриватБанку, щоб потім обміняти євро на гривні і оплатити, наприклад, комунальні послуги. Або інша ситуація: студент навчається в Польщі, і батьки, щоб йому допомогти, відправляють щомісячно кошти. Це можна робити в Приват24 на картку польського банку в євро або доларах. Це саме той варіант, коли перекази працюють по-людськи, без складних реквізитів, швидко і просто. Хочу акцентувати вашу увагу на безпеці. Перекази потрібно робити через офіційний додаток Приват24, без жодних там месенджерів і додаткових кроків. Ніколи не погоджуйтесь на сірі схеми або якісь прискорені перекази через Telegram чи Facebook. В більшості випадків це звичайне шахрайство. Підсумовую, Приват24 діє знижений акційний тариф на міжнародні карткові перекази, всього 1% від суми переказів. Я, як клієнт ПриватБанку, протестував його в обидві сторони. Це працює швидко, просто і надійно. І для тих, хто регулярно пересилає кошти чи отримує на картки, це справді вигідно. Якщо хочете перевірити самі, відкрийте Приват24 і зробіть це в кілька кліків. В описі до цього відео я даю детальні інструкції, як це працює.
Дякую за ваші лайки. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є питання.